Якщо хвороба – це програма, то як її можна позбутись? Насправді все досить просто. Будь-яка хвороба – це є інформаційний збій всередині клітини. Причини такого збою завжди трапляються на рівні інформаційного поля. Все, що проявляється на землі, спочатку формується лише на рівні інформаційного поля, а тому різного роду там таблетки, медикаменти, операції, вони досить часто марні, якщо людина не змінює свого мислення. Це насправді просто боротьба із наслідками, яка не змінює ніяким чином причину. Наш організм можна порівняти із комп'ютером, а інформаційні поля із відомим нам інтернетом. І от наш організм складається з дванадцяти систем, так само як комп'ютер складається із різних апаратних і програмних компонентів. Наші органи, як великі програми, вони виконують певні функції, тобто так само, як програми в комп'ютері. І от наші органи складаються із тканини, подібно до того, як складаються додатки із безліч рядків коду. Також тканини складаються із клітин, так само як програми із окремих команд. Клітини складаються із молекул, як команди складаються із символів. Молекули складаються із атомів. А як ми знаємо, атоми складаються на дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних, складаються із порожнечі. Тобто атоми – це просто енергія. І от ця порожнеча або ж енергія, як простір мережі інтернет, через яку передається інформація. І от вся ця структура залежить від того ж самого інформаційного поля, яке є базовим інформаційним рівнем, який якраз і впливає на всі вище стоячі елементи. І от таким чином хвороба – це є певний збій в програмі саме на фізичному рівні, який викликаний проблемами на рівні інформаційного поля. І от в людському тілі насправді щодня народжуються і вмирають мільйони клітин. В середньому кожні п'ять-сім років наш організм повністю оновлюється. Тобто ви буквально стаєте новою людиною за цей період часу. І тут виникає цілком логічне питання, чому, якщо відбувається таке оновлення, нікуди не зникають хвороби. А вся справа в тому, що коли молода клітина з'являється в нашому організмі, насамперед вона бере досвід, тобто вона бере інформацію. Також ж вона бере інформацію у більш досвідченої, тобто старшої клітини. І уявіть собі, що якщо дев'яносто відсотків ваших клітин слідують хибній інформації, тобто вірять в те, що збій в організмі, це абсолютно нормально і природно, то цьому ж самому вони навчать потім наступне молоде покоління.
Навіть подивіться от на наш зовнішній світ. В ньому відбувається те саме, що відбувається і в нашому організмі. Так от, для того, щоб ці молоді клітини могли існувати, і для того, щоб перевчити старші клітини, які вже несуть оцю хибну інформацію, в першу чергу для цього потрібно постійно розвиватися. Тобто потрібно працювати над своїм мисленням, переглянути свої шкідливі звички, харчування, змінити ставлення до здоров'я, обирати хорошу якісну їжу, також захищати себе від електромагнітного впливу, тому що насправді мобільні телефони, комп'ютери, тобто всі електроприлади, які нас оточують, воно має електромагнітне поле, звичайно ж, яке впливає на наш організм також. Тобто воно, відповідно, створює мутагени на нашій Д Н К, впливає, відповідно ж, також на нашу кров і створює, в принципі, купу негативних наслідків, які можна до нескінченності насправді перераховувати. Також, звичайно, це свіже повітря, це здоровий емоційний стан. Тобто необхідно дотримуватися безлічі факторів, дотримуватися цих алгоритмів для того, щоб ваш організм був здоровим. І, до речі, за допомогою слів і думок ми можемо перепрограмувати нашу Д Н К, усуваючи от ті самі інформаційні збої у вигляді мутагенів та іншого. Також завдяки от нашим думкам, нашому емоційному стану, внутрішньому діалогу, який ми ведемо із собою протягом постійного часу, все це насправді впливає на наше Д Н К. І так само, як ми руйнуємо от свою структуру таким чином, так само ж ми можемо вплинути на неї в позитивному ключі. Тобто буквально взяти і перепрограмувати своє Д Н К, і прибрати ті самі мутагени, інформаційні збої, які породжували хвороби чи породжують на сьогоднішній день. Тобто виправити все те, що вже виявлено, і виправити помилки на рівні коду Д Н К, які можуть проявитися там надалі в майбутньому у вигляді різних там фізичних недуг. Як я вже говорив з самого початку, будь-яка хвороба – це в першу чергу інформаційний збій, який спочатку формується на рівні інформаційного поля. Отже, якщо вам потрібна допомога, реєструйтесь на консультацію у приват.